Зараз буде здійснено відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів щодо надання допомоги потерпілим, які опинилися на кризі, проведення розвідки в зоні затоплення, здійснення евакуації постраждалого населення, гасіння умовної пожежі. Та місцевими мешканцями наше попередження, тому що вони виходять на кригу для ловлі риби або навпрошки долають відстань до своїх будинків. В зв'язку з тим, що потерпілий тривалий час перебував на кризі, він знаходиться в стані переохолодження, тому його буде транспортовано до найближчого медичного закладу.
Вогонь 54, вогонь 54, я лінкор 52. Прошу на зв'язок, прийом. Вогонь 54, вогонь 54, я лінкор 52. Прошу на зв'язок, прийом.
Яка задача здесь ставилась? От,
Розвідка. У випадку допомоги запобігти, врятувати, допомогти.
Взагалі, ви як водій, скажімо, оцініть цю техніку, цю машину, і, скажімо, технічні показники, як вона от рухалась, чи впоралася з
Так. Не було ніяких перешкод. Все пройшло дуже гарно. 8-10 кілометрів скорость по воде. 16 часов запас хода по воде тоже. Вот. Что еще? Мощность, форсированный двигатель.
До речі, машини нові. Машина ця іде через перевал, щоб вона не сіла на рампу. Поняли? Коли от вона йде через перевал, тут, щоб не сіла, вона прокачується.
Повна пожежа, скажімо так, локалізована, ліквідована.
Значить, на сьогоднішній ранок ми відкачали біля 20 тисяч кубометрів води.
З якого часу?
Це починаючи із 3 числа.
З квітня.
Да, з 3 квітня.
20 тисяч.
А це якщо в порівнянні, от, наприклад, бо це цифра, от, як озеро якесь чи як от річка, як от можна це з чимось порівняти?
Ну, якщо взяти 1 кубічний метр, ми всі, вибачте, закінчили вищу школу.
Ну, просто це цифра так, на око.
Да.
Кілометри чи скільки це?
Кубічних 20 тисяч. Ну, це як величеньке озеро, да, можна сказати?
Ну, це площа двокілометрового.
В метр глибиною.
Розкажіть, будь ласка, що, власне, сьогодні відбулося, це з якою метою проводилося все?
Значить, шановні добродії, я наголошував на це і зараз ще раз наголошую, що 3 дні тому назад, коли до оперативного координаційного центру управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернігівській області від жителів села Рудня, ось ви його бачите, там воно, і Пустинки, воно там знаходиться біля лісу, почали надходити дзвінки, що тут у штучному водоймищі, яке орендується рибним підприємством по вирощуванню риби, почав підніматися рівень води. До речі, водоймище знаходиться в гарному стані. Система збросу води, шлюзи всі працюють. Тут це все відпрацьовано. Але да,
Розверніться. Можна? Да, бо що ви
миттєво сюди виїхала за дорученням губернатора Хоменка Володимира Миколайовича комісія всіх зацікавлених служб з Деснянського управління водних ресурсів, МНС, місцеві органи влади, органи самоврядування, голова сільради тут була, орендатори цих водоймищ. І провели на місці тут комісію. В цілому, шляхом взаємодії всіх служб було відрегульовано питання пропуску вод. І на сьогоднішній день ви бачите, що вода вже на сантиметрів 20 упала. Загрози в даному випадку тут ніякої нема. Але враховуючи попередню ситуацію, яка тут складалася ще за часів радянської влади, коли під час весіннього широкого такого масштабного водопілля, коли танули води в лісах, вода йшла з полів, тут стався був прорив оцієї дамби, яка зараз, до речі, відремонтована. Ну, ще тоді вона була відремонтована. Щоб це передбачити, ми вирішили провести тут рекогносцировку на місцевості. Місцевість тут, до речі, складна, вона вся перерита штучними каналами і так далі. Є тут дерева, кустарники, комиш і так далі. Ми вирішили провести тут тренування сил і засобів, які в разі виникнення надзвичайної ситуації і загрози підтопленню населеним пунктам Рудня і Пустинки можуть тут залучатися. Для цього я ще раз хочу це підчеркнути, за дорученням голови Державної служби надзвичайних ситуацій перед цим паводковим станом в цілому державі ми взяли техніку підвищеної прохідності, яка може залучатися для порятунку людей як на воді, так і в заболоченій місцевості.
Ми в цілому в області створили, вже цей наказ давно підписаний, штаб працює і створено 22 угрупування сил і засобів по всім районам, які включають в себе служби аварійно-рятувальні і служби надзвичайних ситуацій, тобто наші аварійно-рятувальні підрозділи. Також ми створили 4 мобільних угрупування, які можуть діяти по 4 напрямкам або по напрямкам, де терміново необхідно залучити додаткові сили і засоби. До цих угрупувань ми включили БРДМи, потужні насоси, ПНСи, машини підвищеної прохідності з кунгами, які дозволять також вивозити і обігрівати людей. В цілому на кожен район у нас визначено ще міжвідомче угрупування, яке включає сили і засоби не тільки Служби надзвичайних ситуацій, але і сили і засоби Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, прикордонників, железнодорожних частин та сили і засоби, які знаходяться в спеціалізованих службах цивільного захисту міст і районів, в цілому всієї територіальної підсистеми. Зараз практично ви побачили роботу на місцевості. До речі, я хочу відмітити, може так і некоректно хвалити своїх підлеглих, але дійсно люди на БРДМах працювали в перший раз. І деякі задавали питання з вас, а воно там не застрягне? Але бачите, не застрягло. Техніка надійна, вона знаходилась на зберіганні і, до речі, знаходиться в дуже доброму стані. Вона нова. Це видно і по стану резини і так далі.
А от загалом, наскільки вдало, наскільки злагоджено працювали всі рятувальники, ваша оцінка по всіх видах рятувальних робіт?
Моя оцінка, всі рятувальники от на даному етапі працювали добре. Ніяких, до речі, зауважень і від мешканців до нас поки не було.
Ще по області от є якісь такі от випадки, от ви кажете, тут зверталися люди зі скаргами, щоб...
Значить, зараз у нас працюють люди в Чернігові. На протязі тижня кожен день по від 10 до 12 випадків працюють іменно на підтоплених ділянках місцевості. На вулицях. Ні, в Чернігові в двох місцях.
Скажіть, будь ласка, прогноз по підтопленню Чернігова не може повторитися ситуація там теоретично, як в 70-му році, коли затоплювали Лісковицю там і так далі?
Згідно із дорученням губернатора, ми провели максимальний розрахунок по повені.
Розрахунок взяли по 1970 році. Тоді на території Чернігівської області в зону підтоплення попало 163 населених пункти.
Я далеко, выключай.
Зараз, у зв'язку з тим, що деякі населених пунктів вже нема на карті області, вони списані встановленим порядком. По цьому розрахунку в зону підтоплення може попасти 142 населених пункти. По кожному населеному пункті, по кожному району у нас складений план дій. Відпрацьована карта. До речі, вона знаходиться тут, ви її можете подивитися, цю карту. І в кожному районі визначено угрупування сил і засобів із всіх служб цивільного захисту відповідної територіальної підсистеми. Тому що, якщо буде, не дай Бог, підтоплення, то є робота у кожного, у кожного по своєму напрямку. Кожен відповідає за свій напрямок роботи. За організацію евакуації населення, за організацію евакуації тварин, за відключення об'єктів газопостачання, за відключення об'єктів енергопостачання, за надзор за системами каналізації і так далі. Тобто кожні служби відповідними наказами, це накази, вони в цілому сформовані всією територіальною і державною системою цивільного захисту.
А от ви казали про взаємодію Брянської, Гомельської, Чернігівської областей. Скажімо, коротенько, в чому буде полягати взаємодія?
Також, ну ви розумієте, що надзвичайні ситуації, вони не мають державності. Ми всі знаємо, що велика вода до нас приходить по Десні з Російської Федерації і по Дніпру з Білорусі. Тому для того, щоб узгодити наші дії транскордонного характеру, ми вчора провели сумісну нараду в районному центрі Російської Федерації Клімово, де на цю нараду були залучені заступники губернаторів із Брянської області, заступник губернатора з Гомельської області і заступник губернатора Геращенко Віктор Михайлович з Чернігівської області. Також на цій нараді присутствували представники від басейнових управлінь областів і керівники служб надзвичайних ситуацій, управлінь, я, начальник управління чрезвичайних ситуацій Брянської області і чрезвичайних ситуацій Гомельської області. Ми відпрацювали всі питання по взаємодії. Підписали там і узгодили ті вже документи, які в нас були відпрацьовані до цього, тому що у нас виникли, ну, деякі кадрові зміни пройшли в структурах, деякі структурні зміни.
Підняли проблемні питання, які в нас можуть виникнути під час взаємодії. До речі, не тільки по пропуску повені, а вже і плануючи, тому що після повені піде літо. І дії по поводу гасіння сумісних лісових пожеж. Ліс також межує, він іде, переходить з одної області в іншу.
А от в Брянській, Гомельській областях там, ну, такі ж проблеми, як в Чернігівській, чи там менше, більше? Що тут скажуть ваші колеги?
Ви знаєте, колеги наші скажуть, що вони також ще не отримали великої води із Росії і Білорусі звідти. Якщо взяти, то проблем зараз у них по водопіллю нема. У них, до речі, от, наприклад, в Брянській області сніг так не лежить, як у нас. У нас у них майже території чисті. От навіть якщо пересекти кордон, то там чисті території. Ось, о, наприклад, беремо. Ми взяли прогноз і розрахунки по 70-му році. Оце все синім, оце по Десні, виділені населені пункти, які можуть попасти в зону підтоплення. Це ось по річці Дніпро. Провели розрахунки, наприклад, беремо селище міського типу Радне. Кількість дворів 200, кількість населення 435 чоловік, з них дітей 28, важкохворих троє, кількість худоби ось 48 і так далі. І хто залучається? По кожному населеному пункту у нас зроблені розрахунки. Також ми зараз провели розрахунки по всім водоймищам, по всім ставкам, є, які на території області. В разі, якщо десь піде, не дай Бог, прорив дамби, у нас пораховано, від яких сил і засобів, які сили і засоби будуть залучатися. Від Державної служби надзвичайних.